Господарю до вашої хати, Хочемо вам, Господарю, заколядувати, Хай Ісус, маледитя, благословить ваше життя, щоб ми проживали і біди не знали. Та Ісус, маледитя, благословить ваше життя. Проживали, і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? На соломці сам Ісус явився, Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви. Це будем Господарю, на світ ходити і рожденного Ісуса будемо просити, Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.